Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами в прямому сенсі цього слова. Мені порадили один рецепт, раніше я ніколи його не готував. В принципі, він простий. Це буде печення в їстівних горшочках. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, для тіста мука просіяна двісті п'ятдесят грам, сто мілілітрів води. Там по рецепту чайна ложка солі, я дам трішки менше. І тридцять грам вершкового масла. Для нашої начинки, для нашої печені нам знадобляться м'ясо, свинина по кількості, ну, у мене тут триста грам, трішки більше. Один червоний солодкий перець, ну це не обов'язково. Одна цибулина невеличка, невеличка морквина, три картоплини. Помідори у мене коктейльні, знову ж таки, чотири штучки. Сіль, чорний молотий перець. Спеції по смаку, я дуже люблю хмелі-сунелі, копчену е, червону паприку солодку і приправа до м'яса. А ви обирайте, що вам подобається. І знову ж таки трішки масла, два шматочки ми положимо всередину нашої печені. В принципі, все. Почнемо з того, що замісимо наше тісто. Для тіста ми беремо, як я і сказав, двісті п'ятдесят грам просіяної муки. Додаємо сюди ж вершкове масло тридцять грам, попередньо розтоплене. Додаємо сіль і воду. Починаємо все оце, друзі, вимішувати. Замішуємо тісто. Воно дуже-дуже швидко замішується. Тісто замісили, воно дуже легко замішується. Положимо його знову в ємність, накриємо харчовою плівкою і двадцять п'ять-тридцять хвилин відправимо в холодильник. А поки займемося іншим інгредієнтом. Картоплю ми нарізаємо невеличкими кубиками і розміщуємо, переміщуємо ці всі кубики в одну ємність. Потім перемішаємо із спеціями. Те саме робимо з цибулею. Нагадаю, ми взяли її зовсім невеличку. Знову ж таки, друзі, мілко нарізаємо. Дехто просто посипає прямо вже на викладену майбутню печеню тіста. Я ні. Вирішив перемішати її з усім. Моркву нарізайте хто як любить. Я такими зовсім невеличкими Кубиками ось так на чотири смужечки і тонесенько, тонесенько, наскільки це можливо, нарізаємо. Можете на терку, тоді вона взагалі, я думаю, добре запечеться і її майже не буде відчутно. Я ж люблю, щоб вона трішечки відчувалася. Ось так ми нарізали. З приводу помідорів, друзі, у нас уже грудень, тому їх важкувато буде знайти. Я ж побачив в магазині, що продавалися коктейльні помідори, ще й по акції, і дуже-дуже такі непогані. Тому обов'язково вирішив придбати. Вони, до речі, йдуть в рецепті, які мені радили. Ось, тому чотири штучки коктейльних або якийсь один великий. Але беріть, щоб вони були нормальні. Хто дивиться мої відео і бачив відео про шаурму, то ті бачили, які можуть бути томати зараз. Не дай Бог такі. Перець мені трапився дуже і дуже соковитий і дуже і дуже смачний. Ви знаєте, як ніколи. Також нарізаємо, хто як бачить, такими невеликими кубиками, квадратиками. Ось. Ніяку шкірку ми з цього не знімаємо. Писали мені на відео, під відео коментарі, дехто е, кажуть, чому ти не бланшуєш овочі. Не потрібно, воно дуже добре пропечеться. Ми з вами робили морського окуня з перцем. Ви знаєте, я навіть перця того тут не відчував, тому не потрібно. Ось так нарізали і буде класно. М'ясо для нашої печені нарізаємо зовсім невеликими шматочками, ось такими, щоб вони добре пропеклися. Повірте, краще зробити зовсім маленькими, ніж великі шматки, які потім не пропечуться. Ось так і ось так. Буде смачно. Тепер додаємо до всіх наших інгредієнтів спеції, які ви обрали, сіль та чорний молотий перець. Спеції тут грають дуже важливу роль. І ось так перемішуємо їх всі. Дамо також трішки, ну скільки трішки, хвилин п'ятнадцять, та може десять, е, промаринуватися всім нашим інгредієнтам. І приступимо до формування наших їстівних горшочків. Ось, друзі, подивіться, виходить дуже-дуже вже апетитно. Так, дістаємо наше тісто, воно у нас ось таке гарне. Трішки ми його Розкачаємо. Тепер розділяємо на дві ось так рівні частини. І з кожної частинки відрізаємо ще по маленькій частинки. Ось так. В принципі, більше не потрібно. І тепер розкатуємо. Ось так розкатали наше тісто. Піднімаємо його, беремо тарілочку глибоченько і ось так <clears throat> викладаємо це все в тарілочку. Тепер відправляємо сюди нашу начинку. Дуже вона ароматна, класна буде. І завертаємо. Обережно, просто ось так защіпуючи нашу майбутню печеню. Защипнули, перевернули. І у нас будуть такі, знаєте, <laughs> хінкалі. У нас будуть, друзі, ось такі невеличкі горщички. Відкладаємо трішки. І з того тіста, що ми відрізали від кожного шматочка, від того шматочка відрізаємо ще один. Робимо таку кульку. Відкладаємо. А залишки трішки ось так розтягуємо по довжині. Ось так. І розрізаємо навпіл. Є. Кожну половинку ми скручуємо ось таку, ну, ніби нитку. Ось так розтягуючи. Це у нас будуть елементи декора. Я вам скажу, повторюсь, роблю вперше цю страву. Ми робимо її разом з вами. Я подивлюсь, що з того вийде. І обов'язково вам відпишу. Та що відпишу? Ви будете бачити це і так на відео. Так, тепер защіпуємо кінці і ось так перекручуємо одна з одною. Друзі, знаєте, що я трішки забув? Положити шматочок вершкового масла всередину, тому наступну положу обов'язково в наступну нашу, наш горшочок. А ви не забувайте, шматочок масла кладемо всередину нашого горшочка. Так, беремо яйце, точніше жовток, і добре ось так промащуємо наш майбутній горшочок. Це дасть нам що? Дасть нам рум'янець. Дуже-дуже красивий рум'янець.
Ось так промастили. І тепер нашу косичку ми ось так викладаємо, фіксуємо. О. І зверху також її промащуємо. Ось так. Щоб все було красиво. Апетитно воно і так буде, більш ніж впевнений. І зверху ось така у нас кришечка буде. О! Наш горшочок готовий, друзі. Ну, виходить дуже-дуже круто. Таке саме робимо з другим. І відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. Готуємо, я буду готувати хвилин п'ятнадцять-двадцять при такій температурі, потім зменшу до ста вісімдесяти градусів і буду готувати до готовності. Ну що ж, друзі, наша страва готова. Якщо у вас залишилась начинка, тіста вже не було, нічого страшного, на пергамент і поруч також запікаєте. М. Також дуже смачно. А тепер давайте подивимось, що у нас вийшло з нашими горшочками. Самому дуже цікаво. Робив це вперше. Давайте подивимось. О, просто погляньте на цю красу. М. Це просто щось. Ой, все пропеклося. Давайте скуштуємо. М. Просто супер. І у нас вже є хліб, друзі. Користуйтеся рецептом. Дайте ще трішки. <clears throat> Чесно кажу, дуже і дуже задоволений результатом. М. О. Користуйтеся рецептом. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки та підписуйтеся на канал. Всім гарного дня, друзі!